п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Берліні ув'язнили Степана Бандеру, який до того вже побував у польських тюрмах. Арешту Бандери передувало те, що українським націоналістам стало зрозуміло, що війни між совєтами та Німеччиною не уникнути. Тож тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого ОУН видає акт відновлення державності. У плани нацистської Німеччини незалежна Україна зовсім не входило, тож п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого Бандеру відправили у центральну тюрму гестапо у камеру номер двадцять дев'ять на Принц-Регентштрасе. Цікаво, що чіткої хронології перебування Бандери у німецьких в'язницях немає. Усі відомості істориків підкріплені в основному спогадами очевидців, тому що архів концтабору, у якому Бандера у Німеччині перебував найдовше, це Заксенгаузен. Після війни ен ка ве де переправило до Москви, де вони закриті. першого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року під час бомбардування Берліна, коли у місті панувала суцільна паніка, Бандері вдалося втекти з-під контролю.